Привіт з Одеси. Ми на привозі. Хочу поглянути, які ціни сьогодні у нас. Тому людей дивлюся багатенько. О, дивіться, полуничка продається по 100 гривень. Прикольно. Так, хурмичка по 80. Дуже солодка, дуже смачна ця хурма. Виноградик був по 140, такий класний. Авокадо одна штучка 60 гривень. А, і 65. Яблучка по 25. І Семеренка, і Чемпіон. Класні. Апельсин, ну дуже здорова апельсина по 85 гривень. Дивіться, яка здорова.
Здравствуйте.
Доброго дня! Тут працює Вікторія наша.
Одесситы спят еще на привоз, не хотят приходить. Добро пожаловать.
Так.
Цены не сильно подорожались.
Да, дивлюся, ціни більш-менш. Перець такий здоровий, червоний. 140 гривень кіло. Кому на стіл, на нарізочку прикольно буде. Огурчики тепличні Умань пишуть 120 гривень. Так, мандаринка 70.
Эти турецкие, а эти испанские с хвостиками. Очень вкусные, сладкие.
Так, Турція 70 гривень, а Іспанія... А, теж по 70 гривень в одну ціну. Так, вітрина дуже гарно. Все рівнесенько, все гарно зроблено. Так, так, це ж у нас баклажани 150, морковка по 25, гарна. Гарна морковочка така. Бурячок по 20. Так, чері. А чері подорожчали, да, трошки?
Да.
Чері трошки дорожче стали.
Свято наближается.
<laughs> Свято. Так, це лук сладкий. Червона цибулька по 100. Чесничок. О, чесник дешевше, да? Був по 150, став по 120.
Чеснок Винница.
Ого, такий здоровий. Нічого собі.
Тверденький.
Угу, я такого й не бачила. Хочу глянути ближче. Дивіться, яка чесничинка одна. А він не дуже важкий, легенький.
45 гривен.
Прикольно.
Так. І дивіться, капусточка по 15, а пекінська по 30. І що тут, перчик по 40 гривень. Нормальна ціна, до речі. Все прикольно. Вікторія працює кожного дня у нас. Так що завітайте на привоз.
Почем буряк?
Бурячок по 20.
А, он пишет.
Тому всім гарного дня.